Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію цього проклятого аніме Ore wa Seikan Kokka no Akutoku Ryoushu. Про злого імператора. Хоча в першій серії нам показував флешбек до того, як він ісекайнувся, і капець, автор навалив, звісно, по-моєму, все, що могло статися погано з головним героєм, все сталося. Ух, я не знаю. З одного боку, як я і казав в першій серії, приємно, що хоча б у нас ісекай не таке, як 5 секунд з героєм в новому світі, ми навіть нічого про нього не знаємо, бац, він ісекайнувся і все, про наш світ забули і живіть з цим далі. Навіщо тоді не робити просто звичайно фентезі? Але з іншого боку, хоч велика предісторія на одну серію, але ця вся предісторія дуже неприємно її було дивитися, якщо чесно. І я розумію, якби просто якусь драму він хотів навалити, щоб ми розуміли героя, але, по-моєму, автор супер перестарався з цим всім. І, як я й кажу, все негативне, що могло статися, от що ви можете уявити, майже все те і сталося з головним героєм. Ех. Ну, коротше, але все ж таки, я так розумію, основна історія не буде на цьому сконцентрована. І зараз з цієї серії, напевно, почнеться все ж таки комедія більше. І ми побачимо, як герой буде надолужувати з трьома дівчатами, чи скільки там в трейлерах було, все те, що з ним сталося в минулому світі. Ну, побачимо, як це буде відбуватися. І побачимо, що будемо дивитися далі. Поки що не буду ніяких висновків по першій серії робити, бо я не думаю, що ми... Бо це не думаю, що це основне. Але побачимо, що друга серія зможе хоча б комедію мене зацепити. Бо якщо ні, то нічого більш цікавого тут і немає. Я не думаю, що тут можна надіятися на якийсь сюжет. Перейдемо до реакції. О, ні, я надіюсь, що це просто малесенький переказ буде того, що сталося, а не ми знову опинимось в цьому світі, нашому точніше, з героєм. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися, тому більше людей побачить українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. А ще не забувайте обов'язково донатити на армію, посилання є в описі під відео. Ну і якщо якась копійка залишиться лишня, можете і мені закинути, посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно. І ще й мотивацію багато надасть, більше надасть. 1, 2, 3.
Ну, хоч і предісторія ідіотська в плані, що автор накинув всі невзгоди, які могли з ним статися, але тепер те, що він буде відбуватися в іншому світі, зрозуміло. Хоча не можу сказати, що він, типу, позитивний герой <laughs> буде. Фентезійне королівство якесь йому не дуже дісталося, хоча тут у нас і мехи будуть. О, і навіть по цьому <laughs> заросшому всьому видно це місто і стін навколо круглі. Як фантастика дійшла все ж таки до космосу, цікаво. Ну, тут і піраміди. Навіть саме ходити вже ліньки. Хоча кого я обманю, я б так, напевно, і робив, <laughs> якби в мене була така магія. Який цікавий великий подарунок. Цікаво, що там. <laughs> Там мех буде. По-любому. М? А, це служниця з опенінгу. Нічого собі. Яка удобна штука. Вообще, представляю, через років 50 або може навіть більше. Хоча може і менше, але от якщо менше, то я сумніваюсь трохи. Справді таки андроїди будуть продаватися. <laughs> Тобто, як в стандартних аніме, типу ечі, але ми боїмося з цензурою. Уф.
Добре, що наш герой все ж таки ісекайнувся, тому він знає, що треба вибирати більш-менш. О! Який знайомий голос у брата, я так розумію. Як називають дівчата його в іншому аніме Кузуме. Якщо я не помилився, звичайно, з цею, але, по-моєму, звучить точно як Казума. Хоча як тримається він за матір, можливо, це все ж таки батько. Ну, коротше, скинуть на нього імперію. Чи графство. Начебто він дорослий має бути, а так підписує незнайомі документи легко. Я тепер не здивований, чому його директор обманув. Таке відчуття, що це ситуація, коли, типу, батько, коротше, пішов за хлібом і ніколи не повернувся, тільки тут вся сім'я. Ну, хоч покоївку йому зробили. Такий провідник прям, якому можна довіряти. Уф, знову ми сюди повернулися. Ех. Як він добре сміється. Невже все ж таки якась карма буде для них? Я б був радий, хоч це зовсім нереалістично, якщо чесно було б, але по барабану. Особливо дружина, хоч я спочатку навіть не те, щоб я її супереживав якось, але розумів її точку зору, хоча і неприємно. Але після цієї розмови прям капець. Вона.
Хоч, коротше, хотів її дуже матюковими словами обзивати, але передумав. А то мало ли як YouTube буде реагувати на це. Надіюсь, в неї права, блін, не відберуть, хоча діти все ж таки до цього ніякого стосунку не мають. Тільки не кажіть, що і вона теж якось переродиться і буде якось грати ще в сюжеті. Я надіюсь, я помиляюся. З одного боку, цікава зв'язка, але я більш за всього думаю, що не буде, типу, його життя таким поганим в тому світі. В принципі, в нього вже є покоївка приємна. Цікаво, що за світлий песик. Невже це якийсь янгол-захисник, який в нього, напевно, був коли-небудь. Ось і ми повернулися в космос. Бо він втік не з тої вселеної, цей Гандам. Зовсім не схожий на інші моделі, які тут показувались. Як я кажу, включити комусь цей кадр, і ніхто не збагне, що це за аніме. Я подумаю, що це щось типу про космос, Гандама або інших схожих анімешок. А не ісика якийсь трешовий.
Мене все ж таки здивовує, що непогано виглядають все ж таки вони роботи. І в 2D вони, і коли 3D формат використовується, теж нормальні більш-менш. Цікаво, характер він теж підбирав, чи все ж таки ні? <laughs> Нормально виглядає як просто з нашого світу. Статуетка, моделька. Тобто вона сама збирається, так не цікаво. Я думав, збирати тут прийдеться. Ну, по-моєму, про таку штуку мало хто не мріяв в якийсь момент свого життя. А особливо автори всяких хентаїв. <laughs> М. Блін, на жаль, я цю сцену трохи побачив в Твіттері. Заспамили її. По-моєму, саме основне, що перевіряти потрібно для нього. Як він різко помінявся з тої людини працьовитої на такого збочинця. Коротше, зірвало з катушок повністю. М. <laughs> Нормально випалив все зразу. <laughs> Нічого собі. А скільки тоді його батькам років? А, точно, там ж казали, що тут довше живуть. Я якось <laughs> затупив.
Тобто, якщо думати по-нашому, то йому, типу, зараз років 3 чи 2, і він вже так поводиться. По-моєму, краще все рівно не стало. Куди докотився світ, а вони все рівно покоївок роблять. Коротше, термінатор якийсь почався. Цікаво, якого біса тоді купила йому, да. Ну, в принципі, це було очевидно. Невже вони в кредит це, блін, взяли десь якоїсь імперії? Коротше, дали якусь іграшку, щоб я не думав про це. Я надіюсь, хоч її обслуговування буде працювати. І не потребує багато грошей, то мало ли. Ну, я пам'ятаю, що, по-моєму, в трейлерах чув щось, що він, типу, буде все робити, намагатися як злий, типу, а в нього буде виходити навпаки, що всім буде ставати краще. Коротше, стандартне кліше для таких трешових робіт. Типу, хочуть зробити якогось злого персонажа, але насправді він завжди щось добре робить.
Ну, я скажу чесно, хоч, можна сказати, аніме без сюжету, можна розслабитись, але все рівно перша серія, о, точніше, друга серія мені подобається <laughs> більше, ніж перша. Тобто це таке аніме, де відключити мізки і просто посміятися. Я думаю, одне або два максимум в сезоні можна собі залишати. Трешачка. Тому, можливо, ми будемо це дивитися далі, але поки що я ще не впевнений. Я дуже надіюсь, ні. І тут не буде якась серйозна тема в сюжеті. Бо якщо якісь натяки хоча б будуть на першу серію, то ну так нафіг. Якось штучний інтелект реагує як людина. Щось в мене таке відчуття, що автор забоявся додавати звичайну людину, і тому зробив її типу андроїдом, але вона буде реагувати чисто так само, як звичайна людина. Хоча, здавалося би, куча тайтлів, де такий гарем не потрібний, але не бояться автори просто <laughs> звичайну дівчину вставляти. Що це в біса взагалі світиться? Якийсь магічний контракт чи що? Зараз щось крінжове буде. А, ну ладно. А взагалі такі накази, по-моєму, мають в прошивці бути. А якщо їх просто так сказати, то я не впевнений, що вони можуть працювати нормально. О, змінив правила. <laughs> Міг би хоча б на себе якісь правила накласти, щоб, не дай Бог, проти нього не обернулося на всякий випадок. А, ну да, все ж таки <laughs> зробив це. Як удобно, що він може переписувати прошивку по ходу.
Вже, якщо подумати, ці правила прям натякають, що в кінці кінців вона пожертвує собою заради нього. Якщо йому якась загроза буде. І я вже відчуваю це ж гарем, по-любому буде закоханість якась між ними, і він по-любому такого б не захотів би. Який удобний штучний інтелект. Вау, як удобно. Якби так було проходити університет якийсь з допомогою таких капсул. <laughs> Угу. Як вони правила підставляють під себе. Невже буде така історія, коли він прокинеться, скільки там вона казала, півроку, вона вже вистроїть імперію і направить на курс відновлення. Саме головне, напевно. По всіх її реакціях, по-моєму, зрозуміло, що так. Ну і, коротше, автор просто зробив свою вайфу безхарактерну поки що.
Ну що ж, закінчилась друга серія. Зразу скажу, що поки що не вирішив, чи будемо дивитися до кінця, ну але ще одну серію точно будемо дивитися. Це такий трешачок, який можна дивитися, хоч і трохи погано деколи стає від того, що відбувається, але поки що прям супер негативу я не відчув. Типу, що все, капець, таке дивитися не хочу. Звичайно, не очікував, що тут буде історія з тим, як батьки просто кидають і уходять. Ну, в принципі, що я очікував після першої серії, що щось буде краще, да ну нафіг. Ну і зробили нам вайфу чисто, з магазину іграшок привели. Ні, невже буде прикол в тому, що коли він проснеться, вона вже підготує імперію до космічних війн. І це після цього станеться ця битва. По-моєму, ця битва тягнеться ще з першої серії, тут вже всі троє, по-моєму, дівчат в трейлері, я пам'ятаю, і на постері. Ну, побачимо. Ну і ще й зразу постаралися, щоб у покоївки були самі основні органи на всякий випадок. А то мало ли що цьому юному господину захочеться робити з нею. <laughs> Як ми бачили, він вже почав свої заняття. Що цікаво, чи цією капсулою він підросте хоча б, щоб таке робити. Ну, побачимо. Так як я й кажу, над сюжетом краще не задумуватись. Напевно, всі ті, хто можуть терпіти ісекай треш, можуть таким насолоджуватись. В принципі, я один, і, можливо, на жаль, із таких, але я стільки вже років читаю мангу, а й дивлюся аніме, що в мене толерантність вже до такого аніме виникла. Бо я прям не так бомблю, як деякі з ісекаїв. Я можу їх терпіти, особливо якщо хоча б комедія якась цепляюча там є. Хоча останні роки прям деколи вже прям трохи починає вибільшувати деякі анімешки. Хоча це стосується і не чисто ісекаїв, наприклад, всяких героїв, які викинули з паті, або, типу, вони самі слабкіші, але насправді самі сильніші. Це, по-моєму, навіть деколи бісить більше, ніж просто ісекаї. Ну що ж, побачимо, що буде далі в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.